Доки маю світом нудить, доки маю люди гудить, доки маю дожидати, заки Галич зможе встати. Ліпше сам я рано встану, а сповівши щиро Богу, займу плуги круторогі, зорю гори та й долину, зорю свою Буковину, як наш Тарас, як мій тато научив мене орати, і віру, любов, надію Буковину скрізь засію. Виростай же, руський Боже, пшеницю, як лаву. Хай зародить моя низа на співацьку славу. Хай в'яжеться колос в колос від верха до долу. Хай сіється Буковинов правда, віра, воля. А я піду, як палата, так і бідна хата, піду руськов Українов женчиків збирати. Жніть, вжинайтесь, женці мої, та й дякуйте Богу, що поміг нам жито жати на своєму полі. Що не підем зажинати, як крепак мізерний, у чужий край, чужі люди на коробку зерна. Вже не будем, женці мої. Безсмертний наш батько научив нас свою землю питому орати. Тепер уже знаєм.
Жніть, вжинайтесь, женці мої, а я заспіваю. А я заспіваю по руському краю, щоб було далеко, далеко м'я чути. Від Чорної гори до Дніпра Дунаю розсипся ми, пісне, барвінком та рутов. Най руські молодці затичуть крисаню, най руські дівчата вінки собі шиють, най люди не кажуть, що ми безталанні. Хай сльози кроваві личко нам не миють. Розсипся ми, пісне, як сонечко літі, хай наші кроваві навіки обсушить. Розсипся, розбийся, як грім по рокиті, хай шваркіт німецький нас більше не глушить. Розсипся же, пісне моя, та й не схаменися, де попадеш руське серце, от там пригорнися. Як той голуб до голубки на новім остріжку, пригортайся, пісне моя. Життя Юрія Федьковича оригінальне і повчальне. Все життя він віддав своєму народові і вніс в українську культуру безсмертні зразки художнього слова. Це був голос народу Буковини. В тому голосі заговорив народ гірської України. У всій красі, суворості та казковості вимальовується Буковина з творів Федьковича, про якого пізніше буковинський письменник Марко Черемшина говорив: Ще наша зелена Буковина спала тихим сном, ще була недоступним, світом забутим закутком України, і як нечаяно цей гірський соловій у гірському лузі заспівав могутню пісню «Верховинський гуцул» і, розбудивши нею сплячих, вніс життя, вніс весну у студену хату та й тим зайняв перше місце обіч безсмертного Тараса. Ціннішими в спадщині Юрія Федьковича є поезія і проза. Саме цими жанрами покладено тверду основу нової української літератури в Західній Україні.